Усім привіт! Вітаю вас у моїй творчій майстерні. Дякую, що зазирнули. В цьому відео хочу поділитися з вами процесом створення ось такого гуся. Оскільки мені хотілося зшити для дитини іграшку гусь-обнімусь, але ж подивившись, я зрозуміла, що саме гусь-обнімусь а, може лише лежати. Тому я вирішила зшити ось такого, котрий може і сидіти, оскільки з ним також дуже приємно обійматися, він тактильно, неймовірно приємний. Тому я зупинилася саме на такому варіанті, оскільки це може бути ще дуже гарна інтер'єрна іграшка. Дитині, я впевнена, також буде до вподоби, і обійматися з ним також можна. Залюбки поділюся з вами процесом створення, оскільки нічого складного і, до речі, небагато часу на нього також йде. Покажу, як я вишила очки йому, оскільки спочатку я хотіла використати саме гудзики, а потім вирішила, що якщо дитина буде спати, то саме цей гудзик може йому заважати. Тому я вирішила вишити очки нитками і покажу, як швидко і легко це зробити. Оскільки я ж кажу, що сам процес дуже легкий та простий, можна навіть вручну, без швейної машинки його створити. Було б лише бажання. Тож поїхали шити. І я розпочну з викрійки. В мене ось така викрійка, поділюсь нею в моєму закритому телеграм-каналі. Як до нього доєднатися, буде вся інформація в моєму загальному телеграм-каналі. Тому заглядайте, якщо вам цікаво, як саме зшити цю викрійку. Також в закритому телеграм-каналі я додам коротеньке, але змістовне відео, як ось таку маленьку викрійку з легкістю та швидкістю збільшити до ось такої. Оскільки цей розмір гусика також буде непоганий, але ж я вирішила, що хочу трішки більшим. Ось такий він в мене вийшов, заввишки без лапок сорок сантиметрів. І, до речі, збільшувати її можна буде безліч разів цим способом, тому ви можете зробити його розмір за вашим смаком та бажанням. Я вже все підготувала, тобто збільшила. Зрозуміла, що після збільшення я перенесла окремі елементи на кальку, з'єднала їх між собою і отримала ось таку викрійку. Які матеріали необхідні? В мене ось така плюшева тканинка, Відріз невеличкий, п'ятдесят на шістдесят. Буде достатньо саме для такого розміру. І а, шматочок, це в мене трикотаж помаранчевого кольору, оскільки такого плюша помаранчевого я не знайшла, то вирішила використати саме трикотажик. А, трикотаж потрібен також невеличкий відріз сорок на двадцять вісім. Буде достатньо. І також знадобиться купка синтепуха приблизно двісті п'ятдесят — триста грамів. Далі наступним кроком потрібно викроїти деталі. На кожній деталі є позначка, в якої кількості потрібно кроїти. Тобто крило чотири деталі, оскільки маємо два крила і на кожну по дві штучки. Лапка також чотири деталі, дзьобик дві і тулуб дві деталі. Викладаю ось таким чином. З урахуванням припуску нуль п'ять мінімум. Якщо ви зробите більший припуск, то отримуєте трішки більше гусика, це зрозуміло. Крильце я буду викраювати ось таким чином, викладаю от сюди. А друге дзеркально перегортаю і викладаю от сюди. І таким чином на цей шматочок влазить більша частина деталі гусика. На помаранчеву тканину потрібно викласти лапку чотири деталі, оскільки в чотири рази складена, і потім в два рази складена краю дзьобика. Зараз підколю голочками, оскільки малювати на плюші буде важкувато, то я підколю голочками і викроюю детальки. Коли викладаєте крильце, враховуйте припуски на обидві деталі, тобто на крило і на тулуб. Будьте готові до того, що ця тканина дуже сильно сипеться. Якщо ви також будете використовувати подібну тканину, то вона дуже сильно сипеться. Все, підколола і вирізаю з урахуванням припуску, я, мабуть, зроблю один сантиметрик. І таким же чином буду викраювати деталі з помаранчевої тканини, лапку та дзьобика. І до вас повернусь. Все, детальки готові. А, до речі, налаштування машинки я трошки змінила, а саме я просто збільшила довжину стибка. А, з двох і п'яти стандартно стоїть, я ставлю три і п'ять і все дуже гарненько строчить. Тому зараз потрібно в першу чергу пристрочити дзьобика до голови. Ось таким чином прикладаю обличчя до обличчя, підколюю голочками і прокладаю строчку на нуль п'ять від краю. Далі все, як завжди, у пошитті, тобто закріпка на початку і наприкінці. І поїхали строчити. Дзьобики пристрочила. Тепер перевертаю знову ж таки обличчям догори і другу половинку прикладаю також обличчям. Ось таким чином. Сколюю, залишивши ось тут на спинці невеличкий проміжок, для того, щоб потім вивернути. І ось цю нижню частину також я не застрочу, оскільки сюди а, потім будуть вшиватися лапки. Все сколюю і прокладаю строчку. Проміжок тут залишили і ось це не зашиваємо. Після того, як застрочили тулуб, потрібно також прокласти строчку на нуль п'ять від краю, зістрочити крильця, залишивши також відстань для того, щоб їх потім можна було вивернути. Те ж саме роблю з лапками, обличчям до обличчя, зверху не застрочую, решту прокладаю строчку. Усі детальки я зістрочила. Наступним кроком потрібно вивернути лапку. Це трохи важкувато, але ж можливо. Я за допомогою пінцету це буду робити. Вивертаю на обличчя. Далі зворотнім боком пінцету, щоб не пошкодити тканину, оскільки тут доволі гостренькі краєчки, я зворотнім боком пінцету виправляю зсередини оці скруглення на лапках, щоб все гарно виглядало. Ось таким чином роблю. Прям проходжу ось отак по строчці. Далі беру невеличку купку синтепуху і наповнюю лапку зсередини. Обов'язково проштовхую і в ось ці краєчки, щоб все було, ну, таке досить об'ємне. Бачите, як в мене тут на лапки. Також допомагаю собі пінцетом. Спочатку краще наповнити ось ці скруглення і далі вже рухатись догори.
Все, лапки я наповнила. Що роблю далі? Беру тулуб гусика і ось таким чином ось цей отвір ось так розкладаю, шов до шву, і в кожен отвір вставляю лапку. Тут синтепух трішечки туди протиснути потрібно, щоб тут було вільне місце. І ось таким чином вкладаю, заколюю голочкою та прокладаю строчку на нуль п'ять від краю. Ось тут. І таким чином а, фіксую лапки. І ось таким чином я зістрочила. І далі потрібно через залишений отвір на спинці вивернути всього гусика. Ось таким чином. Хвістик обов'язково. І також зворотньою стороною пінцета допоможу вирівняти усі скруглення. Ось тут на хвістику на початку вирівняю, хоча він гарненько вивернувся. І зараз дзьобика потрібно виправити. Ось тут, де голова, по шву пройдуся, щоб все гарненько вкладалось. І в дзьобика. І ось такий дзьобик вийшов. Зараз потрібно ще вивернути крила. Також тут отвір залишала. Вивертаю крила і прокладу ще строчечки, фіксуючи по крилах. І з машинкою можна буде закінчити. Далі залишаться лише ручні шви. Тут також пінцетом допомагаю собі оці скруглення оформити. Ось таким чином, оскільки вони тут є невеличкі на крилах. І далі потрібно буде прокласти строчку ось тут і ось тут. Це додасть виразність крилу. Можна цього і не робити за вашим бажанням, але ж мені так сподобалось більше. І ось так виглядають крила. Все, зараз швиденько прокладаю строчку. Чому поспішаю? Тому що мають відімкнути світло, а решту роботи я зможу робити без електрики. Тому дуже поспішаю прокласти ці останні строчки, щоб потім вам далі показувати процес.
Усі частинки гусика зшити. Зараз потрібно його наповнити синтепухом. Я вже підготувала. І ось так через ось цей отвір на спинці, котрий я залишала, потрібно його наповнити. Я починаю з хвістика. Все доволі плотненько вкладаю туди. Можна собі допомагати пінцетом або паличкою для суші. Також буде дуже зручно. Я наповнювала доволі щільно, саме для того, щоб він міг сидіти. І, до речі, дитина вже гралася ним. Йому дуже сподобався він. І спав, і грався, і навіть до туалету з ним разом ходив. Тому усі зусилля не марні. І, до речі, вижив два дні. Я маю на увазі вижив гусик, оскільки він в нас хлопчик доволі активний. І якщо дивились моє відео там, де я робила м, оленя з дроту, то олень не вижив. Він йому також дуже сподобався, то мені доведеться робити ще одного з двох причин. Що він мені сподобався, гарна прикраса на Новий рік, і дитині також він дуже-дуже сподобався. Йому, до речі, навіть іграшки під ялинкою не потрібні були, грався лише тим оленям. І ось таким чином наповнюю, проштовхую до дзьобика гарненько також. І таким чином наповнюю. Далі потрібно буде вручну зашити ось ці місця, через котрі виверталося, отут на спинці і на крилах. Я до вас вже повернусь, коли наповню гусика і зашию отвори. Ручними стибками зашила місце вивертання на спинці і також крила. Зараз потрібно їх розмістити. На тому гусику я їх розміщувала ось таким чином, і мені все подобається. Ось так. Підколю голочками і фіксую ручними стибками. Нічого складного. Ось таким чином фіксую зараз. Ще раз подивлюсь, щоб все виглядало симетрично. Так, мені все подобається. Дуже гарненько він виглядає.
Цей, до речі, вийшов трошечки більшим за рахунок того, що я зробила більше припуски. Ось так виглядають крильця, я їх підшила. Бачите, так? Зафіксувала лише ось так трішечки навкруги. Решту не фіксувала. Ось так вони виглядають. Зараз залишились очки і гусик готовий. Беру звичайні чорні нитки, продягаю через голочку, зав'язую вузлика, все як завжди при шитті. В мене навіть звичайна голка, на тому гусику в мене вийшло звичайною голкою, але ж можна і якусь більш товстішу, на кшталт циганську. Далі визначаю місце розміщення очка. Ось таким чином від дзьобика три сантиметри ставлю невеличку відміточку. І від шва середнього також три сантиметрики ставлю міточку. І таким чином ось в цьому місці потрібно зробити очко. Я зробила ниточку в два складення і протикаю голочкою. Проходжу таким чином, щоб з того боку вийти також в намічений отвір. Ось так. Бачите, так голочка в мене вийшла. І протягаю ниточку. Тут потрібно зафіксувати, тому я роблю пару стибків. Спочатку я фіксую декілька стибків, а потім вже потрібно буде трохи стягнути. Ось так. Трохи підтягую, щоб це місце було більш вираженим. Зараз ще пару стибків зроблю, щоб було за що зачепитися. І тепер дивіться, ось тут попередні стибки, виводжу голочку і роблю вузлики, звичайні вузлики. Штучки три можна зробити, чотири. І затягую. Більш яскравіше стало. І таким чином роблю до того моменту, допоки мене не влаштовує виразність глазок. І приблизно ось так будуть виглядати очки. Все, я закінчила другого красунчика. Залишилось йому пов'язати хустинку. Мені здається, що буде гарно виглядати хустинка в смужку, така на кшталт морська яка-небудь. І буде також дуже-дуже гарно виглядати. Другий гусик – це на подарунок я зшила. Ось так він виглядає, цей красень. Дуже гарно.
Мені подобається. Взагалі-то головне, що дитині сподобалось, оскільки я шила саме для нього. Також хочу вам нагадати, що викрійка буде знаходитись в моєму закритому телеграм-каналі. Уся інформація, як до нього приєднатися, буде в загальному телеграм-каналі, тому заглядайте, якщо що. Творіть красу разом зі мною. До зустрічі! Па-па!